Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, ми продовжуємо рубрику готування з подругами. І сьогодні такий день, що в мене ми готували. Ми розпочали з голубців. Ліпити голубці. Я їх дуже хотіла, я планувала навіть і сама робити, але ми так домовилися. І вже на наступний день потім ми поїхали до мене. Спочатку я їздила на роботу зранку, потім їздила забрати дітей з школи, з садочка, і вже потім приступали ми робити. Я постаралась трошки підготувати заготовки, наприклад, фарш, рис відварила, м'ясо помолола швидко. Таке трошки поробила, хоч не геть так встигла, тому що зранку працювала. Ну, але нічого, дівчата дуже допомогли. І дивіться, у нас така велика миска фаршу вийшла. Дуже-дуже смачний він получився. Я туди давала рис, багато м'яса, фаршу, цибуля, морква. І, повірите, я спробувала один раз сирими цибульку і моркву додавати у цей фарш, і мені вже не хочеться смажити. Мені так подобається, вони такі якісь легкі, соковиті, не важкі для желудка. Це теж дуже добре, тому що буває, якщо обсмажувати там на олії чи на маслі, ну все одно воно вже не так. Звичайно, хто як любить, так і робить. А з нами сьогодні були мої діти вдома вже, раніше їх відпустили з школи, тому що був скорочений день. І Юля теж своїх дітей взяла. І вони трохи гралися на дворі, і цим великий плюс жити в будинку. Вони бігали в дворі, грали в футбол, і ми їх бачили. А менші діти були в будинку, біля нас гралися теж. Ну, зато ми стільки роботи з дівчатами зробили, хоч і діти були біля нас, ми все одно справились.
Так, ну що, дивіться, перший етап уже голубці готові. Будемо зараз їх морозити, ставити в морозилку і все. Супер, я дуже рада. Далі ми приступаємо пельмені і вареники, і все.
І далі ми почали робити фарш. Вимішувати гарно. Я солила, перчила, додавала там, яку люблю приправу трішки, і додавала ще води, щоб він був більш такий соковитий. У цей фарш мене входило м'ясо свинина, телятина, був в мене ще телячий фарш, і навіть в мене був індик, і я його обрізала і помолола, і це все перемішала. І ви знаєте, настільки добре вийшов смачний соковитий фарш у пельмені, що Я здивувалася. Дуже смачно дійсно вийшло. Рецепт тіста, звичайно, той самий робила. Я теж приготувала його, замісила. Я все змішала, залишила на хвилин 15-20, воно відпочило. І далі замісила руками і все. Дуже гарне смачне тісто виходить, легко працювати з ним. Ми почали ліпити пельмені. Я розкачувала тісто, дівчата наповнювали пельменницю. Дуже зручно і швидше в нас це все виходило, тому що велика пельменниця відразу 90 виходить пельмень маленьких. І це дуже добре. І вареники ми теж робили з капустою тушеною, кислою капустою я купувала. І вийшло теж дуже добре. Хочу сказати, як ми познайомились з дівчатами, ми знали один одного ще з нашого села. Ми з одного села ходили в одну церкву і, можна сказати, виїхали теж так на протязі цих 3 років. Я сама перша з них, потім Таміла, а потім вже Юля.
Ну що, дивіться, що ми робимо. Я трішки сіла біля Єфрема, бо дуже хотів. А хто варить пельменьки, а хто ще ми зробили ще такі солодкі пельмені, хлопці мої називають. Просто тісто порізали маслом і цукром. І, ну, відварили, дуже смачно. І зараз вже будемо всі разом поїмо. Це дуже класно, коли можна так з подружками зібратися і один одному допомогти. Тому я надіюсь, підкину комусь ідею так робити.
І ми часто навіть просто бачили один одного в нашому місті. Просто привіт-привіт, можливо, щось питаємо і все. Так більшість, не спілкувалися. І якось одного разу літом я приїхала на озеро і бачу, вони є. Були на тому ж озері, де я була з дітьми. Зі мною були ще Оксанині діти, я їх брала з собою все часто. І вже таким чином я підійшла до них, Таміла підійшла, каже, ходи вже біля нас сядеш. Я прийшла, ми якось як так розговорилися, нам сподобалося, зрозуміли, вони кажуть, ми не думали, що ти така проста, я не думала, що вони такі. І потім навіть ми почали домовлятися разом десь їздити на озеро. Дітям подобалося гратися один з одним, тому що Юля живе в апартментах там, де і я жила. То ми так якось і здружилися, так і спілкуємось по цей час. Хоч, звичайно, не так часто десь бачимось, але все одно є спілкування. Це дуже добре, мені це так полегшило життя, тому що в мене все було, але не було так якось подруг, щоб десь з кимось зустрічатися. Мало було, з ким я могла поговорити, десь поїхати, просто побути разом, поспілкуватися.
Я думаю, мами зрозуміють, коли хочеться десь вибратися, самі, без дітей, щоб хтось поглядив там, а ти могла десь поїздити. І зараз у нас так чоловік глядить, коли він вдома може бути, а я їду десь там з дівчатами.
Хочу вам показати результати нашої праці з дівчатами моїми. Дивіться, це пельмені, 3 мішка пельмень таких. О, навіть більше. Да, там все 2 мішка, бачу пельмені. 3, 4, 5. Вау. Дивіться, варенички, капуста, капуста, картопля. А, це капуста. Попідписувала, щоб мені знатися з картоплею. І дивіться, стільки все в голубці. Це вже вони заморожені. Я буду в цих формах зразу ставити тушитися. Мені подобається. Тому так, 4 таких вийшло. І вареників 4 кулька. А ще залишився фарш на голубці, і фарш просто можна на пельмені або котлети. А я зроблю щось. Просто не було вже часу, не було вже сили мені вже щось зробити. Можна навіть чебуреки чи що. Тут в мене є тісто. Я ще краще, можливо, перезложую, але поки що так. Мої заготовочки. Дуже-дуже рада, що ми це зробили, один одному допомогли і дуже їм вдячна. Хоч ми не так давно, можна сказати, так більш зблизились, здружились, але це дуже цінно, тому що коли можна допомогти один одному, бути самим собою, поспілкуватися, допомогти, просто це дуже класно. Я дуже вдячна всім за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.